Вже другу воєнну осінь Україна протистоїть підступному ворогові. Вже другу воєнну осінь кращі сини та доньки України віддають своє життя за незалежність батьківщини. 29 листопада Шосткинська громада попрощалася ще з одним своїм земляком, відважним захисником України Василем Назаренком.
Єдина дитина в родині з'явилася на світ 14 липня 1980 року. Василько був активною, емоційною, жвавою дитиною. У спілкуванні легким, у спорті, яким захоплювався, дуже цілеспрямованим. Футбол став улюбленим видом, і хлопчик займався ним наполегливо.
Чоловік навчався у школі номер 8, згодом у Шосткинському училищі номер 10. Освоївши професію, влаштувався на одне з підприємств міста. Але ситуація склалася так, що він мав виїхати за кордон на заробітки.
Тривала хвороба рідної людини примусила чоловіка повернутися до рідного міста. Своєму родичу, інваліду з дитинства, Василь Миколайович став опікуном і піклувався про нього до останніх днів життя. Довелося взяти на себе більшу частину обов'язків з утримання чималого господарства. Василь не цурався будь-якої домашньої роботи. Працював на городі та у садку, доглядав за свійськими тваринами, лагодив будинок.
Василь Назаренко вільний час любив займатися риболовлею та спілкуватися з друзями. Напередодні війни чоловік навіки попрощався з найріднішими людьми.
Важкі втрати найрідніших людей довелося пережити чоловіку. Бабуся та мама пішли з життя, і це стало для Василя тяжким душевним випробовуванням. Ці особисті втрати співпали з початком військової агресії Росії проти України. За рік після смерті матері Василь Миколайович вирушив до військкомату та записався добровольцем на фронт. На захист України Василь Миколайович став навесні 2023 року. На фронті виконував обов'язки солдата зенітного артилерійського взводу.
Але підступна хвороба змусила чоловіка перейти від боротьби за свободу і незалежність України до боротьби за власне життя.
Складне лікування, молитви за зцілення Василя від рідних і друзів. На жаль, дива не сталося. 23 листопада Василь Миколайович Назаренко відійшов у вічність в обійми Бога та матусі.
Йому назавжди 43.
Для товаришів по службі Василь Назаренко назавжди залишиться в пам'яті як справжній захисник, справжній борець за свободу України.
Ми потеряли сьогодні хорошого бійця нашого, моєї батареї. Василь Миколайович був хорошим воїном. До останнього дня він знаходився на бойовій позиції, тобто виконував бойове завдання по охороні Чернігівщини. Вічна пам'ять йому.
Тих, хто віддає своє життя за незалежність України, з кожним днем все більше. Завдання тих, хто живе тут, у тилу, зберігати пам'ять про героїв.
В такі хвилини хочеться помовчати. Помовчати і низько вклонитись всім захисникам, вклонитись тобі, Василю, вклонитись тим хлопцям, що зараз на таких важких умовах захищають нашу свободу. Вклонитись вашим батькам. Хлопці, ви неймовірні. Хай пам'ять про вас залишиться в нас назавжди. Низький уклін тобі, Василю. Хай твоя душа знайде спокій.
Гідний син України поклав на вівтар батьківщини найцінніше – своє життя. Ще один герой пішов у засвіти і тепер боронитиме рідну землю з небес.
Ще один герой, випускник нашого закладу освіти, загинув, захищаючи незалежність, недоторканність нашої держави. То колектив Шосткинського вищого професійного училища висловлює співчуття рідним, близьким, низький вам уклін. Пам'ять про Василя Миколайовича завжди буде в наших серцях. Герої не вмирають. Слава герою! Слава Україні!
Ми маємо пам'ятати про ціну, яку доводиться платити українському народові за свободу і можливість жити на власній землі.
Клята війна не дає спокою, калічить наших кращих захисників, відбирає здоров'я, відбирає життя. Василь наш справжній герой, і він все робив задля того, щоб Україна була вільною. Залишиться в наших серцях Василь Миколайович завжди справжнім героєм. Глибоке співчуття рідним і близьким, його товаришам і побратимам. Слава нашому герою! Слава Україні!
Мешканці громади провели Василя Назаренка в останню путь дорогою честі, шани та вічної слави.